На вихідних в Україні продовжуватимуться дощі, проте в кінці тижня погода почне змінюватись. По всій країні очікується підвищення температури, а дощі залишаться переважно в західних областях. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 13 серпня на заході, півночі, півдні та центрі України прогнозуються дощі з грозами, і лише на сході країни буде суха та сонячна погода. Також Запорізьку, Дніпропетровську і Полтавську область та Крим опади обійдуть стороною. Там теж очікується суха погода. А ось температура повітря не сильно порадує жителів нашої країни. Попри дощі та грози, спекотна температура буде спостерігатися по всій території України, а найспекотніше буде у східних та південних областях. Там стовпчики термометрів будуть підніматися аж до плюс 36 градусів тепла. Тому краще утримайтесь від довгих прогулянок на сонці та пийте багато води. Вітер в цей день буде змінного напрямку 5-12 метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс 19 до плюс 31, а вночі буде від плюс 16 до плюс 22 градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс 27 до плюс 33, вночі буде прохолодніше від плюс 21 до плюс 26 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 29 до плюс 36, а вночі від плюс 25 до плюс 30 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 24 до плюс 30, а вночі від плюс 17 до плюс 26 градусів тепла. У суботу на півдні температура буде від плюс 25 до плюс 35 вдень і від плюс 22 до плюс 28 градусів тепла вночі. У Києві 13 серпня ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Уночі очікується сильний дощ. Протягом всього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Температура повітря буде від плюс 21 до плюс 27 градусів тепла. У Львові протягом всього дня погода буде похмурою. Нічний дощ із грозою до ранку стихне. Вдень очікується сильний дощ, який йтиме до самого вечора, поступово втрачаючи силу. Температура повітря становитиме від плюс 16 до плюс 21 градусів тепла. У Харкові у суботу до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Температура повітря очікується від плюс 21 до плюс 32 градусів тепла. У Дніпрі ранкові хмари не протримуються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 20 до плюс 32 градусів. В Одесі 13 серпня хмари сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являться, без опадів. Температура повітря буде від плюс 20 до плюс 27 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!